То есть все. Така от штука, така дорога получается. Тобто вони будуть з одної сторони, отако, і з другої сторони. Вона тут гарно сидить, ось, з трудом. Ось воно ж врізається цими, ого, воно ж прогнуло її. Тобто там отакі ось зуби, ця штука гарно паяється. А якщо не запаяється, прикрутим. Ну а що делать? Продавати все одно я не продам, бо я не хочу ж вернути свої гроші, а хто їх купить, кому вони треба. Так що тут буде 5. І з цієї сторони буде 5. Це буде один акумулятор на 21 вольт. З БМС плата там у мене є. Побачимо. Зверху ще зроблю таке з уплотнителем. Або просто замотаю його. Ну воно тут сюди заходить очень з трудом. А тут збоку нацарапаю і мінус припаяю, бо до цієї штуки паяється. Це, кстати, дрель, ось вона така тоже викинули її, бо акумулятор був негодний. Це нові, кстати, тут високотокові, але в них ёмкость дуже мала, десь 1,2 ампера. Оце так її включаю. 12 вольт. Ну, це таке. Так що все буде нормально, я думаю. Все, нічого не випадає. Прекрасний получився холдер, чи як я там, акумулятор. Дві буду вместе. На одну балансировку буде два акумулятора. Получается, це 5S на 100 ампер, 21 вольт. Сюда припаять тепер минусы. Да, внешность не очень привлекательна, конечно. Ну, нічого не випадає, там воно держиться. Ну, я ж говорю, ну, може, час роботи від сили. Вон. Гарно там вони прижимаються, все нормально. Аж врізається в той алюміній. Нікуди воно вже не дінеться. Тут можна що хочеш придумати. Зверху даже можна пластину. Тобто ще таке вирізати з дерева і прижати його.
Оце такі діла. Лайфхак чи лайфхак. <laughs>